Вінниця доєдналася до всеукраїнської акції «Європейський тиждень спорту». На площі "Водограй", що у Центральному парку, було розгорнуто двадцять шість локацій, розповів Українському радіо виконавчий директор відділення Олімпійського комітету Сергій Пліхта. Сьогодні перший день. Різноманітні спортивні секції популяризували просто неба. Далі заплановані олімпійські уроки у ліцеях області, говорить Сергій Пліхта.
В різних школах на території Вінницької області олімпійські уроки, які проводяться співробітниками відділення Національного олімпійського комітету України в Вінницькій області, щоб діти знали, що спорт є невід'ємною частиною життя, і в Вінницькій області він також на досить високому рівні підтримується.
Вінничанка Ганна на захід прийшла, каже, аби придивитися, на яку зі спортивних секцій віддати семирічну доньку.
Хотіла б художню гімнастику, щось такого плану, або легку атлетику. Дивлюся, дівчата дуже гарно, ну, в формі красиві, ну, воно і для здоров'я полезно. Я думаю, що ми теж кудись підемо і будемо займатися.
Триватиме Європейський тиждень спорту до тридцятого вересня включно.